Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами вивчимо віршик про поліцейську машину. Спочатку я вам його повністю розповім, а потім будемо вчити по одному рядку. Починаємо. На машину поліцейську подивись. Патрулює вона вулицями скрізь, щоб порядок був удень та уночі. Викликай її, про злочин не мовчи. Тепер спробуємо повчити його. На машину поліцейську подивись. Патрулює вона вулицями скрізь. Щоб порядок був удень та уночі, викликай її, про злочин не мовчи. Ой, діти, як гарно у вас все виходить! Спробуйте розповісти його батькам і пришліть відео, де ви його розповідаєте. На цьому наше заняття добігає кінця. До побачення, малята!